Так, всім привіт. Опять сьогодні новий відос про старий-старий трактор, блядь. Американський, блядь. Короче, поміняли ми корзину в прошлому году. Все работає, все поставили правильно. То есть, якби, сейчас покажу. Диск сцепления правильно вставили. То есть він там свободно ходить. От. Скрутили, стягнули все. Поставили на місто. Їздить, все сцеплення включається. Тут доходить діло до вала отбора мощності. Я включаю, він починає працювати. Включаю рычажком, який відповідає за включення або ось той рычаг маленький, або від двигателя, робить двигателя, або від ходової частини, від колес робить вал отбора мощності. От. Його включаєш, от. А потім уже, коли тобі треба, включаєш здоровий рычаг вала отбора мощності. О. І тоді тільки він должен працювати. А у нас він почав працювати, починав працювати, коли малий рычажок включений був. Ну, ми думали, холодне масло, ладно, там подивимося. Прогріли ми, коротше, масло, все, покаталися. Ніфіга. От, прийшлось розкочувати по-новому. Корзина ціла, на місці, все правильно вставлено. Кинулися до вижимного. Ну тут вижимний, це малий він стоїть. Це этот, ось от три. Той корзина сцепления, ну сцепление на двигатель, на коробку. А ці лапки ось три. Раз, два, три, що вище стоять. А що з нього получається вижимний такий ось. От. Короче говоря, хотіли подвигати вижимним, а він балалайки. Він взагалі не двигає. Зараз я включу світ. Ось. Перві лапки стоять, це вижимний, на яких стоїть вижимний вала отбора мощності. А він не туди, не сюди. От. Що таке? Кинулися. Представте, ніяких не втулок нема в корпусі. Просверлено отверстие, забитий вал, закис він за 4 года. Ну, включався там, коли при оприскуванні, вроді все нормально було. А це за цю зиму трактор, тим більше в мене в гаражі він храниться, ніде не той. Закис вал всередині, не ходить. <laughs> От така херня, от так от придумають американці трактора, блядь. Для кого, блядь, це вообще, блядь? Ужас. Кусок роботи, ну, короче, на день роботи. Це хорошо, що ми ще не заправили кондішн, блін, тому що був злитий этот, жидкость та. Ну, короче, такий кусочок роботи. Думали, може, блін, неправильно вставили. Хоча ж провіряли все. О. Не сумнівались у тому, що правильно поставлений диск сцеплення чи диск вала отбора мощності, він там лепестковий всередині стоїть. О. Зараз там на старій корзині покажу. Та що. Оце сучки диск вижимний, а стоїть тут ще лепестковий. Це він подається, прижимає, коли включаєш основний рычаг. Прижимає той лепестковий диск до маховика, і вал сцеплення починає крутитися, работать, працювати. О. О, блін, там не загубить. Отака от біда може случитися. Так що при розборці перевіряйте все. Що ніколи не думав, що може там отака бути каверза. От. Ну все, на цьому. А <laughs> якщо я взагалі не розумію, якщо так це я розкочував, а в людей там, допустим, так закисне, тоді що робити? Ну, опять розкочувати і чистить этот. Хоч би бронзові втулки вставили. Ну, блін. Елементарного такого нічого не можуть зробити. Ой. Чи це турки, блін. Ну, короче, CNH рулит. CNH рулит, блін.
Це ж, по всій видимості, а тут не видно. Блокировка в мене колес не працює, тобто вона не включається. Або не виключає, або включиш, от, із силою там напригати на тому педалі півдня, щоб його включити. От. А виключити тоді треба лізти під трактор і виключати монтировкою, тому що вал, і це ж я тепер поняв, що там теж така сама херня, от, як і тут, а в этом. О, пожалуйста. Це ми простукали його в праву сторону, щоб почистити трохи ржавчину. Так, ну що. <laughs> Купляйте трактора. Американские CNH. Так, всім пока.